вісімнадцятого січня у церкві блаженного Миколая Чарнецького у місті Золочів відбулася спільна коляда. У святковому дійстві взяли участь парафіяльні хори, які виконували різдвяні коляди та церковні наспіви. Це був вечір щирої молитви, теплих зустрічей і живої традиції. Коляди лунали з любов'ю, єднаючи людей у вірі та радості Різдва. Щиро дякуємо всім учасникам та організаторам за світлу атмосферу і духовне натхнення.
Молю тебе, Ісусе, о свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Ми нині весело й охоче співаємо, з різдвяними святами ваш дім звеселяєм. Веселість і радість ми, браті, збільшити, але ми не в силі мусим залишити. Бажаю вам того, чого вам потреба, дав би то Господь з високого неба, дав би то Господь найменшій дитині, весело і прекрасно почати віднині. Дай вам Боже щастя, здоров'я, щоб вам все входило в кожному куточку, а доляри у євро були в мішочку, щоб по полі був сніп при снопі, копа при копі, а господар поміж копами, як той місяць поміж зірками.
Нашого господаря стоїть явір на дворі. Рай розвився, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Що в нашого господаря стоять столи тесові. Рай розвився, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Бог предвічний воплотився, появився між людьми, в Вифлеємі народився, народився так, як ми. Ось ці двері він в печері, в жолобочку кам'янім. Він вас просить, каже Йосип, Тож до нього приступів. Ось і двері він в печері, в жолобочку кам'янім. Він вас просить, каже Йосип, тож до нього приступів. Ангел з неба об'явився, об'явився пастухам, вже Спаситель народився, народився, кажу вам. Ось ці двері він в печері, в жолобочку кам'янім. Він вас просить, каже Йосип, тож до нього приступів. Ось ці двері він в печері, в жолобочку кам'янім. Він вас просить, каже Йосип, тож до нього приступів. Бог предвічний появився, появився Божий син. Він з Марії народився, народився лиш один. Ось і двері він в печері, в жолобочку кам'янім. Він вас просить, каже Йосип, тож до нього приступів. Ось і двері він в печері, в жолобочку кам'янім. Він вас просить, каже Йосип, тож до нього приступів.
Хочу я вам вінчувати, що Христос родився, що весь нарід український від ярма звільнився. Не всі Христа чули, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Ті, що в полю, ті, що в болю, ті, що у Сибіру, що понесли тяжкі муки за Христову віру. А ми нині рожденого Ісусика просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить і голосить, всіх розвеселяє, нехай в кожнім нашім домі Христос ся рождає.
Христос ся рождає! А новая радість світу ся з'явила, то пречиста Діва Мати сина породила, то пречиста діва мати сина породила, як го породила, в яслах положила, сінцем красним, як лелія, йому постелила, сінцем красним, як лелія, йому постелила. А коли жидови про це ся дізнали, за Ісусом, за маленьким цілу ніч шукали, за Ісусом, за маленьким цілу ніч шукали. Ангели із неба про це добре знали, Йосифові і Марії це у сні звіщали, Йосифові і Марії це у сні звіщали. А пречиста діва в лісі ночувала, серед ночі на морозі вогонь розкладала, серед ночі на морозі вогонь розкладала, вогонь розложила, світло засвітила, ясно, ясно і прекрасно цілу ніч світила, ясно, ясно і прекрасно цілу ніч світила.